Что происходит?
Крайне сложный период времени мы очередной мы с вами, нам с, с вами придется пережить.
И это, конечно, тоже вопрос к созданию российского аналога Starlink. Мы, конечно, не способны создать сейчас полноценный аналог.
Говорят, вот надо решить украинскую проблему. Ну вот в Анкоридже мы приняли предложение Соединенных Штатов.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це правильний, дуже гарячий, дуже феєричний початок робочого тижня. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, що переживає, точніше, який блекаут розповсюджується територіями Російської Федерації. Чому вони ображені цього разу на американців і ледь не стверджують, що їх обдурили, ну і, звісно, все найгарячіше із того, що несеться за поребриком. Але ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і коментуйте почуте і побачене, тому що сьогодні ви щонайменше декілька разів точно будете в шокові від того, що ми вам покажемо. Нет повісті печальней на світі, чим повість про про <clears throat> провалене ес ве о. Чому провалене, спитаєте ви? Ну, давайте відверто із цим розбиратися. Це ми із вами мали сидіти винятково і тільки в тотальному блекауті. Без води, без світла, при тому ще чотири роки тому. Ми мали благати про пощаду. Це нас мали, ну, не знаю, евакуйовувати вже із усіх великих міст на Марс через неможливість захистити наші регіони, а не вот это вот всі наші вечериночки на Київському морі да на Троєщині. Розумієте, війну неможливо виграти, поки не зламана воля до спротиву. А українці просто таки кожного дня своїми піструнами водять по губах Путіна, показуючи, що ми зможемо впоратися із будь-якою ситуацією. От і цього разу, поки ми грілися танцями, Збройні сили України гасили Білгород. У Білгороді розпочали евакуацію дітей та пенсіонерів, не зумівши повернути опалення до майже п'ятисот багатоквартирних будинків.
Где вы были эти годы, пока украинцы бомбили Белгород? А адміністрація Білгорода почала навіть приймати заявки на ту саму евакуацію багатодітних родин, дітей і всіх тих, хто не може сам собою кудись подітися в інші регіони. <laughs> Я тільки собі уявляю, як вони там будуть жити. Ви ж пам'ятаєте всі ці історії, як куряни переміщалися, коли на територію Курської області зайшли Збройні сили України. То курян, росіян, якось чомусь ніхто в інших регіонах не підтримував. Тож, здається, і білгородці будуть своїми серед чужих чи чужими серед своїх. Це, здається, як, знаєте, карма в дії, коли в російському Білгороду оголошують про евакуацію через критичну ситуацію з опаленням в регіоні. Критична ситуація. Хіба це не те, що робили разом із нами? Чуєте, а ніхто не знає, що з цього приводу каже Соловйов та Гаспарян. Де оце нам надо прекратить жалеть украинцев, украинцы сами виноваты в том, что сидят в холоді і без света. То, мешканці Білгорода, знайте, ви винні самі. Хоча це чиста правда. Просто не треба було розпочинати війну. Угу.
К сожалению, крайне сложный период времени, но очередной мы с вами, нам с, с вами придется пережить. Те действия, которые наши энергетики, тепловики предпринимали последние двое суток, пока не приводят к долгожданному результату.
І знаєте що? В них відбувається евакуація, в них все погано і вони скиглять. Чого не можна за всі ці роки сказати про Україну? Як в нас працюють над відновленням, як в нас працює критична інфраструктура, як зрештою в нас продумується, та, можливо, ми би цього не дуже хотіли, пункти незламності чи пункти обігріву, показуючи, що завжди є варіанти, як не здатися. Ну і зрештою найбільше, що особисто мене в світлі останніх подій захоплює, це те, як існують наші медзаклади, а особливо пологові. Ви раптом спитаєте, а чого пологові? То я вам зараз розкажу. Найпопулярніше питання останніх місяців. Де я планую народжувати свою дитину і чи піду я у декрет? Час правди настав. Ні, ні, ніякого декрету. Я навіть планую деякі свої YouTube-ефіри проводити у пологовому. А от народжувати свою дитину я буду в пологовому будинку «Лелека». Для мене, як для майбутньої мами, було критично важливо знайти таке місце, де я буду відчувати повну безпеку та спокій в такий важливий момент. Чому саме «Лелека»? Тут все дуже просто. Це медичний заклад міжнародного рівня. І тут все продумано до найменших дрібниць, починаючи від команди професійних кваліфікованих лікарів, надсучасне обладнання, ну і, звісно, аж до неймовірного комфорту.
А ще «Лелека» – це про сервіс та турботу все включено, де клініка справді дбає, аби зустрічі з малюком перетворилися на найщасливішу мить. Мені не потрібно думати ні про які побутові речі, складати сумки в пологовий, бо тут є абсолютно все, що дозволяє мені сконцентруватися на справді важливому. Ну а для того, аби закохатися в це місце і обрати його саме вам, все, що необхідно, це приїхати сюди на екскурсію або день відкритих дверей. І все, ви більше не зможете обрати якесь інше місце. Ну а тим часом в Москві все не так райдужно, як в нас. Щось неспокійне несеться російськими болотами. Сьогодні вночі невідомі після шумної вечірки забарикадувалися в апартаментах на шістдесят восьмому поверсі так званого Москву-Сіті. Вони дзвонили в екстрені служби, погрожуючи підірвати всю будівлю, а також заявляли про побиття та загрози. До місця одразу прибула поліція, пожежники, ем ен есники, всі, хто в місті були, та навіть спецпідрозділи. Переговори тривали кілька годин. Силовики вскрили двері, затримали трьох якихось там бешкетників, вибухівки та небезпечних предметів просто не було. Загроза виявилася, як би це сказати, фальшивою. Затриманих перевіряють на те, що в якому стані вони були. Інцидент почався з дебошу на вечірці, гості, гості неадекватно себе поводили, що, власне, і призвело до такої ескалації. Ну і російські ЗМІ все це вже охрестили просто п'яними гулянками. І це так дивно, це так незвично, адже там мав бути обов'язково київський слід. Це ми мали захопити заручників, говорити і погрожувати, що ми будемо зносити багатоповерхівку. Але ні, все виявилося, як завжди, русські просто нажрались.
Что происходит?
Але, зрештою, ви не думаєте, і для нас, точніше для київського сліду, теж місце знайшлося. Ви ж пам'ятаєте, як феєрично ми з вами завершували минулий тиждень, коли в Москві стріляли у співробітника ГРУ Алєксєєва. І вже тоді, буквально ще його не встигли довести до медзакладу, ще не встигли дістати кулі із його грудей, як вже було ясно, що це зробили українці. Ну, а хто ще? Ну, не рептилоїди ж, правда? Тож, власне, минуло кілька днів, і тепер в Москві слідчий комітет в цьому тільки рішенні і висновку затвердився, бо всі та факти вони вже підготували, не тільки написаний сценарій, а й Необхідні актори знайшлися, реквізит підвесли. Можна знімати поганесеньке кіно на Мосфільмі. Отже, особисто я підозрюю, що все, що нам показують, це постановка Еф Ес Бе, власне, із допитом тих, кого називають виконавцями цього замаху. І я це готова обґрунтувати кількома дуже простими речами. По-перше, це типовий російський вид, спосіб пропаганди. Фабрикувати зізнання для дискредитації України. Бо особисто я не розумію, якщо ти від себе розповідаєш про все, що відбувалося, чому ти читаєш із суфлеру? Чому ти навіть якось м- теряєшся, якщо отводиш глаза від написаного текста? Це максимально підозріло. Плюс там же знаходяться серед цих осіб і українці, і росіяни, і якісь там співробітники е, спецслужб. Це, до речі, часто називається як використання своїх же, своїх якихось справах. Далі це шаблонні зізнання. На одному із відео, там, де росіянин українського походження, затриманий в Дубаї, він каже, що його завербували ес бе у минулого року та закинули до Росії. Мовляв, він допомагав з орендою квартири. Еф Ес Бе дуже часто публікує такі ролики зізнання під тортурами, після знущань чи тиском, як у справі будь-яких українських диверсантів за всі ці роки. До речі, ми не знаємо, хто вони – підсадні качки або просто зловлені люди. Але цілком ймовірно, що якби їх роздягнули, то на тілі було б знайдено кілька синців. Далі Вашингтон Пост повідомляє, що замах міг бути організованим і самою Росією через роль Алєксєєва в придушенні бунту Пригожина. Ми ці відео вам із спілкування показували ще в п'ятницю. Що це внутрішні розбірки в ге ер у, які просто замасковані під український терор, бо це завжди так зручніше. Ну і наостанок, моє улюблене – це третя підозрювана жінка, яка втекла до України. Тобто знову кожен раз є якесь вікно, в тебе не закритий кордон, хоча, здавалося, вже стільки відбувалося різноманітних подій. Нібито це такий зручний наратив для ес бе у сліду, що, звісно, своїх забирають. Тільки не ясно, а що тоді трьох не забрали? Але відсутність доказів, швидка публікація відео вказують просто на банальний сценарій, а не на реально проведене розслідування.
двадцать пятого года я был завербован сотрудниками эс бэ у и направлен в город Москва для да- э, дальнейшей слежки, За объектами и людьми, которые м- мне присылали по телефону. Вот. За каждую, э, ну, за работу платили мне две тысячи долларов в месяц. В декабре мне поступило указание по ликвидации генерала ГРУ Алексеева. За выполнение этого задания мне пообещали уплатить тридцать тысяч долларов США. После исполнения попытки убийства было мне сказано идти в аэропорт, садиться на самолет в Дубай, где в Дубае дру- был другой билет на Румынию.
Дубай.
Из Румынии должны были ехать в Киев. В Киеве должна была встретиться со мной команда с генералом, которые давали мне задание.
Десятого ноль пятого тысяча девятьсот пятьдесят девятого года рождения. Хочу сообщить. Мой знакомый Корба Михаил, Любомир Михайлович прибыл на территорию Москвы по заданию спецслужб Украины для устранения генерала-лейтенанта Алексеева. Он обратился ко мне с просьбой оказать ему содействие в съеме временного жилья конспиративной квартиры и приобретения проездных документов в городе Москва, о чем я искренне раскаиваюсь.
Річ в тім, що тепер цей трек росіяни використовують як привід, як спосіб сказати, що ну чому не виходять перемовини, чому не вдається ні про що домовитись, так це ж українці, які зривають все це. Ми це почули в перші години того, що неслося в Москві. А по факту просто нічого не досягається якраз через ту саму дипломатію. І як факт ми зараз бачимо, як, може мені, звісно, і здається, але Кремль походу випустив міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, аби поскаржитися на американців. При тому, що вони так всі ці місяці, та навіть рік, вони пишалися прекрасними стосунками між Вашингтоном та Москвою. Чекаємо цю короночку від Пині, пам'ятаєте, він це любить тисячу разів повторювати, нас кинули та обдурили. Річ в тім, що, виявляється, на Алясці, коли зустрічалися між собою Дональд Трамп та Пиня, Америка, яка, як відомо, не воює, не наступає, ба більше вона навіть не присутня фізично в Україні, за словами росіян, та сама Америка пообіцяла Росії віддати Донбас.
Не свою власність. Пиня в це повірив і, певно, навіть не задавався питанням, як саме Дональд Трамп буде це робити. А тепер йшов час. Донбасу в пині так і не було, ба більше. США так якось слабо, так дуже мало, але все одно вводять санкції. І нічого на практиці Москві із приємного не дають. Тобто Москву знову поюзали, щось пообіцяли, використали і як гумовий нацюцюрник практично викинули.
Решить украинскую проблему, ну вот в Анкоридже мы приняли предложение Соединенных Штатов. То есть, если подходить так по-мужски, то они предложили, мы согласились, проблема должна быть решена. Для России Путин это не раз говорил. Неважно, что там будут говорить на Украине, в Европе, мы прекрасно видим пещерную русофобию большинства режимов в Европейском Союзе, за редчайшими исключениями. Нам важна была позиция Соединенных Штатов. И раз так, то, приняв их предложение, мы вроде бы выполнили задачу решить украинский вопрос и перейти к полномасштабному, широкому, взаимовыгодному сотрудничеству. Пока на практике все выглядит наоборот, вводятся новые санкции, война против танкеров устраивается, как вы знаете, в открытом море, в нарушении Конвенции по морскому праву. Индии, другим нашим партнерам пытаются запретить покупать дешевые, доступные российские энергоносители.
То і правда, то, звісно, вам має бути байдуже, що там Україна, що там Європа. Це ж всього-навсього українські території хтось там віддає. Та ви можете зустрітися ще раз в Анкоріджі, домовитись про Миколаїв, про Одесу та, зрештою, Київ забрати. Тільки на практиці ви отримаєте все те саме. В цілому подейкують, що у Путіна, як би йому не хотілося, якби він цього не приховував, але не так багато часу лишається на проведення війни. Зрештою, кожен день бойових дій він коштує чималий чек. А тут тепер рахуйте гроші, які йдуть на обстріл українських регіонів, на С В О. Та й, в принципі, всередині ж держави все ще треба якось триматися, все максимально погано. Але їхні урядовці, як і їхні політики, це продовження елементарної пропаганди, тож вони кажуть, як і завжди, денег нет, но вы держитесь. В цілому експерти кажуть, що стан російської економіки на початок поточного року можна охарактеризувати як, зараз буде важко, але як стагфляцію. Ну, тобто, капець, як плохо. Це поєднання уповільненого зростання, висока інфляція та бюджетних проблем через санкції, падіння нафтових доходів і витрати на війну. Внутрішні звіти російського уряду попереджають про ризики рецесії вже влітку через скорочення інвестицій, корпоративні борги та залежність від Китаю.
Велика імперія стає просто придатком до Китаю. Військова економіка вичерпує ресурси, але влада вперто обіцяє перегнати планету всю, що варто сприймати винятково і тільки як пропагандистські вкиди. Бо ми часто вам розповідаємо про відео, про експерименти, про що, про шок недорогих росіян, які ходять в магазини і платять за комунальні тарифи. І от вони не дуже підтримують, наприклад, слова прем'єр-міністра Росії.
Вызовы, риски современные. Вот в целом вы как состояние экономики сейчас оцениваете, ее перспективы дальнейшие?
В первую очередь устойчиво. Мы все социальные обязательства выполняем и будем их выполнять. Достаточно все устойчиво, но вы слышали, что сказал президент. В первую очередь мы сознательно приступали к борьбе с инфляцией определенными мерами. Это было скоординировано с Банком России. И, собственно говоря, конечно, последствия этой борьбы — это все-таки инфляция, которая ниже прогноза. Она была пять пятьдесят девять, если точно, за год. Но, соответственно, конечно, темпы экономического роста стали меньше. Напомню, что даже за три года, если взять, то средний темп годовой экономического роста выше, чем в, практически, чем средние мировые темп оказался в Российской Федерации. И сейчас, конечно, задача, соответственно, все создать условия для того, чтобы уже, как сказал президент, к концу года сформировать такой отчетливый прогноз, каким образом, в том числе, стимулировать экономический рост в стране. Что касается программ всех, которые есть и прочее, нам очень важно также, чтобы национальные проекты, государственные программы и особенно национальные проекты технологического лидерства выполнялись. И мы сегодня обсуждали очень подробно все подходы, которые связаны в том числе с макроэкономикой, с финансированием проектов, что делать с экономикой, с рынком труда и так далее.
А розказати вам, які наслідки має погана економічна ситуація, що відбувається із державою. І це не тільки про стагфляцію, це стагнація в цілому всього, деградація. Ти можеш заявляти про неймовірний розвиток, про те, що в тебе все класно, але якщо ти нічого не можеш створити, розробити, якщо ти залежний від паралельного імпорту, від інших держав, то ти, зрештою, так і завжди будеш відставати від всіх інших. Останні чотири роки ми із кожної праски чуємо, що у росіян все оружие аналогов нет. Посейдони унікальні. Сармати такі, що весь світ здригнеться. Буревісник гроза навіть сусідніх галактик. І що? Налітались своїми аналогов нет. Тепер рвете дупу в кожному відео, як перестукуватись, перешіптуватись, листуватися чи просто ганяти голубів для зв'язку на фронті. Бо ваше Made in Russia на фронті не працює. А все ефективне та дієве, воно вкрадене, воно натівки, натівське або піндоське.
В російській армії другий тиждень поспіль тупо не знають, що робити без старлінків. Чи то Ілона Маска купити, чи то купити когось в Україні, аби вони зареєстрували на себе російські тарілки. Викинуть чи закопать, простіше кажучи. Тепер питання стоїть приблизно так.
Завязаны все трансляции с беспилотников. На Старлинке работают наши новые средства поражения, наши новые беспилотники, которые летают, конечно, быстрее, чем девяносто или семьдесят километров в час, которые там они девяносто километров в час ограничивают, да. Вот. И это, конечно, тоже вопрос к созданию российского аналога Starlink. Мы, конечно, не способны создать сейчас полноценный аналог. Без Starlink будет сложнее, конечно, намного работать. Сейчас это очень доступная связь. Ну вот я только что себе для машины покупал терминал. Один терминал стоит тридцать тысяч рублей в месяц. Можно скинуться подразделением. То есть это, это может быть связь, которая в каждом блиндаже на, на переднем крае. Вот такой связи, конечно, не будет. Об интернете спутниковом в а, каждом УАЗике можно будет, конечно, позабыть. Надо как можно скорее решать вопрос э, нашей спутниковой связи, низкоорбитальной группировки, а для этого мало мощностей одного Роскосмоса, потому что, ну, нет у нас такого количества ракет, чтобы запустить достаточное количество спутников для того, чтобы они покрывали территорию Российской Федерации.
Абсолютно все. Геть усе. Творчість, культура, новації, технології. Це все розвивається тільки у вільному світі. Світі конкуренції, світі грошей, ідей, можливостей. Там, де є для цього, ну така, знаєте, атмосфера, кисень інший. Як в Сполучених Штатах Америки дуже часто, не в еру Дональда Трампа. Тож, власне, все, що сьогодні може робити Російська Федерація, це справді красти. Красти, обмежувати, ну і вкладатися в якусь чуш. Тож, чи, якщо ви все ще задаєтесь питанням, чи є шанс на іншу миролюбиву, гуманістичну Росію, можливо, після СВО, після цієї війни, я скажу ні. Якщо не викорінити повністю всіх тих, хто сьогодні складає цей режим і хто його обслуговує. Тільки зачистивши цю поляну, можна буде отримати іншу країну. Бо болота отруюють всіх. Кого не отруюють, того можуть просто, не знаю, банально купити за бабло. От була колись така собі, смішно сказати, опозиційна російська журналістка Ксенія Собчак, яка йшла на вибори як альтернатива Путіну, але насправді вона йшла для того, аби розмити симпатії і підтримку Навального. А в неї є такий чоловік, Богомолов, який навіть у десятих роках був учасником російського протестного руху. Уявляєте собі? А що зараз? Ішли роки, сміркались. Парочка стала одним із кращих прикладів таких собі солдатів путінського інформаційного війська. Один в театрі, інший в інтернеті. Маріонетки, з допи яких просто стирчить рука Кремля. Гроші, слава та вплив, навіть побудовані на крові своїх же співвітчизників, виявилося, що вони для них просто не пахнуть. Ну і тепер Богомолов, який виступав проти Путіна в більш колись веганські роки, зараз каже, що потрібно пишатися, що Росія повстала проти західних руйнівних тенденцій і пішла своїм шляхом. Ну да, да. Ми нещодавно, ви можете це знайти в секції відео, ми залишимо вам посилання, робили спецвипуск, як Ксенія Собчак, одна з, була у Куршавелі, і там так руйнувала ті самі західні тенденції.
Россия и есть э, то пространство, которое внезапно, не внезапно восстало против вот этих разрушительных тенденций,
Угу.
которая внятно заявила: мы идем другим путем.
Ну да.
И этим можно только гордиться. Этому можно только порадоваться. И мне кажется, что нам в России очень важно понимать, мы наследники великой культуры, гуманистической культуры, культуры, которая воспевает человека, которая воспевает великие и прекрасные ценности. И мы не должны предавать это наследие.
От як тільки Богомолов розпочне очолювати не театри, а якусь невеличку роту чи дивізіон, ми подивимось, як він буде пишатися гуманістичними поглядами своєї великої родини. Зрештою, є в Росії і ті режисери, актори, які поїхали, не підтримують або навіть сидять в тюрмі за свою позицію. І допоки вони існують, вони ще яскравіше будуть відтіняти таких покидьків, як Богомолов. Але на цьому, друзі, у нас крапка. Не забувайте під завершення цього випуску нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Якщо ви ще цього не зробили, бо буде дуже сумно, якщо в двадцять шостому році у нас не буде нашого першого мільйону підписників. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!